Найкращі крила світу в одному місці під Парижем у Ля Бурже відкрився авіасалон. 2260 компаній із 47 країн світу представляють свої розробки в авіабудуванні. Тут і двигуни, і літаки, і гелікоптери, і системи навігації. Україна до Франції полетіла на Ан-178. Новий військово-транспортний літак, створений на базі Ан-158, тільки нещодавно підкорив небо над столицею і нині намагається завоювати європейське.
Раніше таке б назвали трудовим подвигом. Незважаючи на економічну кризу та війну, співробітники Антонова спроектували, побудували, підняли у повітря новий літак. Тепер його потрібно показати світові. Ан-178 летить на Ля Бурже. Новенький, щойно пофарбований транспортник здіймається у небо. Енергійний віраж. Машина бере курс на Францію. За 3 години в ілюмінаторі з'являється Ейфелева вежа. Ле Бурже – це найбільша і одна з найпрестижніших авіавиставок світу. Тут демонструють все, що тільки здатне літати – від історичних машин до новітніх безпілотних технологій. Але найбільша увага до великих літаків. Транспортник Ан-178 – повністю нова машина. Її показують вперше, і цікавість до неї особлива.
Да, прямо на улице останавливают, спрашивают, ну, когда в форме идешь. Я думаю, что у нас будет очень большой спрос и интерес к нашей машине.
Першими український літак відвідують давні друзі українського авіапрому – індуси, китайці та європейці, німці і поляки.
У нас заплановано багато зустрічей, багато перемовин, і я скажу відверто, у нас ніколи так напружено не було з перемовини і зустрічами. Йде мова про десятки літаків.
Зможемо зробити, якщо от?
Це не так просто, але <laughs> я думаю, що завдяки підтримки президента, який обіцяв нам підтримку, коли він був у нас на фірмі, ми зможемо це зробити.
Десятки літаків – це сотні мільйонів доларів, але до підписання контрактів генеральний конструктор подробиць не розголошує. Це така традиція на Ле Бурже, щоб не наврочити. З Парижа Олександр Загородний, Андрій Поставець, СПЕЦКОР, 2+2.